Дорослі хлопчики, кому надо пилка ручна, теж є. У нас іграшки для всяких є маленьких, підлітків, ось для дорослих, кому треба щось порізати, заготовити там дрова. Ну, воно прям велике щось, скажу зразу, не поріже. Але така добротна штука в руках, гілки всякі порізати вам, десь пройтися по ділянці своїй, почистити буде топчик. Ось нажимаєте на кнопочку, тако складається, все, склали, положили куди хотіли і все, і пішли. Ну, дивіться, топчик. Що дивіться? Ручка прорезинена така, добра, тримати приємно і складається ще й. Взяли з собою, хто любить походи, теж, мені кажеться, пригодиться. Та і біля дому, отака штука біля дому, одноручна, вообще топчик буде. Вона що, відкрив, вона не випадає, навіть якщо я відкрив. Класна штука. Я задоволений якістю цих пилок, якщо чесно.